Доброго здоров'я, друзі! Чому росіяни викрадають, вбивають, гвалтують наших дітей? Де корінь зла? Де ці хороші русські, які толерують це зло, толерують свою країну, толерують прямі наводки на дитячу лікарню своїх ракет? І насправді цей корінь не стосується ані тих хороших русських умовних, так? Ані того Путіна, Шмутіна. Це стосується історичного кореню зла, який є у них, у московитів. Зараз я вам все розповім, і достатньо ми прийдемо до несподіваних висновків, а можливо до когось сподіваних абсолютно. Але ми маємо це з вами знати. Ми, українці, ми держава, що обороняється від того зла. Мої співчуття всім, хто втратив рідних, близьких на цій несправедливій і абсолютно незаконній війні. І, безперечно, співчуття моєму Києву, місту, нашому серцю, яке зазнало прямої атаки російської зброї просто в дитячу лікарню охматдит. Друзі, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, всім, хто дивиться це відео, хто коментує, хто поширює та ставить вподобайки. Друзі, боремося і на цьому історичному фронті. Не забувайте підписуватись і щиро дякую всім, хто допомагає фінансово, все в описі карток. Отже, давайте просто спочатку подивимося на цю картинку, друзі. Я почну саме з неї. Це гравюра тисяча п'ятсот шістдесят першого року. Вона була випущена в місті Нюрнберг в Німеччині, де, яка підписана «Звірства московитів в Лівонії». Це спадок Лівонського ордену, це війна величезна лівонська, яка була з одного боку московити вперлись в ту територію, з іншого боку це європейці. Але що ми маємо побачити на цій гравюрі, яка застерігала європейців, які вперше, по суті, побачили, європейці побачили вперше, хто такі московити. Ось набір московських вояків, які розстрілюють жінок, прив'язаних до дерева за своїх луків. Подивіться, що під жінками. А під жінками маленькі діти, у яких розрізані грудні клітини, і з них дістані серця, які підвішені, подивіться на гілляка цього дерева, підвищені до дерева. Отже, європейці тоді вперше понад майже, майже п'ятсот років тому зрозуміли, що цей ворог, який там був до цього часу невідомий, десь за Великим князівством Литовським і Руським, московити вперлись в їхню історію своїми правилами гри. І що ми маємо тепер з вами, який рахунок звести історичний, що відбувається? Друзі, в першу чергу зауважу, що на сьогоднішній день викраденими в Україні дітей обрахувати неможливо. Ми говоримо про те, що офіційна українська сторона говорить про від двадцяти тисяч до трьохсот тисяч. Ми говоримо про те, що, наприклад, росіяни заявляють, що сімсот тридцять тисяч дітей, які так хотіли воз'єднатися з Російською Федерацією. Ну, а міжнародні експерти заявляють, що від дві тисячі чотирнадцятого року вони викрали в Україні півтора мільйони наших з вами дітей.
Серед них цих маленьких янгулят понад п'ятсот п'ятдесят – це ті, хто на нас буде дивитися з неба. Понад тисяча триста – це ті, хто отримує поранення. І не обрахувати це ще тих дітей, які отримали на все життя психологічну травму. Але, друзі, що ж відбувається? Чому в часи двадцять першого століття так відбувається? Я хотів би тут наголосити, що якщо ми говоримо з вами про історію Росії, то в першу чергу та картинка, про яку ми з вами бачили, де російські моско-, московицькі стрільці розстрілюють жінок і вбитих дітей, то тут відразу скажу, що для них дитина – це не цінність. Ніколи. Тому що тільки для європейської, ну для нашого тут континентальної, європейської, для європейської частини дитина – це є цінність. Бо твоя приватна власність перейде дитині, бо дитина буде не тільки спадкоємцем, дитина буде проносити твоє ім'я, дитина буде продовжувати рід. А в умовах, коли приватної власності нема, коли ти кочівник, ти ординець, ти просто мерзота, яка може вбити дітей, тому що московська ментальність в себе не взяла європейських традицій. І тут ми говоримо, чому дитина не є цінність. Тому що вони ментально ординці, вони кочівники ментальні. Для кочівника найбільша цінність – це його отара, без якої він вимре, без якої він не може існувати. Оці от його худоба. А жінки будуть доглядати господарство, а діти будуть випасати, і не в дітях, виявляється, є цінність. І оця от ментальна велика різниця між нами і ними доводить до того, що, як вони кажуть, от одного, одного послала, і второй пішов на С В О проти фашизму. Проти чого? І тут насправді ще великий один момент, що ця держава, яка живе Совєтським Союзом, яка живе величезним снобізмом дорослих людей, в них відсутнє розуміння, що дитина – це не просто якісь, не знаєте, те, що треба, а в них дитина стає соціальною гарантією для батьків. Мой погиб на війні проти фашистів українських. Да? От оці от слова їх гріють, гріють цю алкомасу абсолютно. І поготів тисяча п'ятсот шістдесяті роки, п'ятдесяті, сімдесяті, період, коли для Івана Грозного створюють такий домострой, закони, як мають жити в Московському царстві. І що в ньому пишуть? Що дітей треба бити. Бити безпощадно, не забуваючи на смерть, а бити так, щоб дитина постійно була слухняною. Як бити і жінок, наприклад. Але це все свідчення того, що виховання належить цьому голові патріархальної сім'ї, але не тієї патріархальної, яка є в Європі, наприклад, а зовсім інакшої сім'ї, де батько монстр, де батько насправді хоче, щоб його дитина десь прославила його ж, і тому на С В О, і тому в Чечню, і тому в інші країни пруть, пруть, пруть. І от все це одночасно демонструє нам іншу сторону оцієї всієї гуманності, так би мовити, яка не існує в цілому в Росії. Насправді, Поруч з висок... з большим театром відсутнє розуміння, що таке людська цінність, любов, сім'я, діти. На сьогоднішній момент, друзі, хочу сказати, що ті наші діти, які потрапили в різний спосіб до російського полону, це не що інше, як діти, які, по суті, поступово перетворюються на нових росіян. Їх намагаються перетворити. Що для цього створюється? Вперше зауважу, що наші діти, які переправляються туди, по-перше, їх позбавляють при всиновленні імен, прізвищ, і знайти їх ми, очевидно, більшість яких зовсім малими. Ну, будемо старатись, треба намагатися, ми їх знайдемо всіх, але їм змінюють. Окрім того, цим дітям брешуть, що від них відмовились власні батьки, коли існують такі прецеденти. Уявляєте собі, дитина в полоні, і їй кажуть, батьки твої відмовилися. Я хотів би наголосити, що існують кілька моментів, як вони переправляються, і ми говоримо про те, що йдуть розселення таборами. Це все можна знайти в матеріалах. А от тепер давайте зведемо до іншого. Діти потрапляють в не своє середовище. Дітей, по суті, гвалтують через мозок, що їх направляють туди, де всі кажуть, ти дурак, ти, ти маєш бути росіянином. І от тут створюються ще паралельні структури. Наприклад, як Юнармія. Ну, така собі піонерська організація, Юнармія. Ти в юній армії, будеш потім в е, боль-армії, в большой армії. Окрім того, е, зараз для дітей, які, яких викрали вони, створюються курси. сто е, лекцій про самоідентифікацію в Росії, російську. І це теж є величезна проблема. Їм промивають мізки. Окрім того, слід наголосити, що діти, які вивозяться в Росію, вони розселяються різними регіонами. І тут ми з вами підійдемо до ще однієї цікавої паралелі, трагічної паралелі, яку використовує Путін у своїй політиці викрадення дітей. Це те саме, що створили при Совєтському Союзі, так би мовити, вождь Сталін. І зараз я вам ще наведу приклади з приводу втраченого покоління та іспанського покоління, яке теж в цьому контексті є дуже цікавим для порівняння. Якщо ми говоримо про сталінський період, то уявіть собі, що на тисяча дев'ятсот тридцяті роки в таборах отакі для дітей їх існувало там близько ста тисяч. І плюс ста, близько ста тисяч під патронатом. Це діти, батьки яких були проголошені ворогами народу. Їх забирали у дітей. І якщо, наприклад, хтось встигав сусідів або з родичів забрати ту дитину в часи арешту або в передчутті арешту, або в час якраз арешту, то та дитина ще мала право вижити. Але інакше цих дітей відсилали так само в дитячі табори. От звідки вони взялися в цілому, ці дитячі табори. Це система фільтрації е, людей, які, по суті, З дитинства ставали ворогами народу через батьків. До речі, таких дітей, ну, після Другої світової війни нараховувалося близько вісімсот тисяч. Так, це не тільки діти, кого вбили, але це діти тих, хто потрапив в полон і, відповідно, були дітьми ворогів народу. Одночасно скажу, що за, за совєтським законодавством тридцятих років дитина з дванадцяти років вже могла нести кримінальну відповідальність. Так, її могли в дитячому цьому е, закладі арештувати за те, що вона щось говорить. І, до речі, такі приклади існували е, ще в двадцятих роках. Наприклад, ми знаємо точно, що от дітей за звинуваченням в антидержавній діяльності, яким було по шістнадцять, але статтею там розібрали якісь там умовні якісь наслідки, то, виявляється, діти в дванадцять-тринадцять років зробили антидержавні наслідки, їх на... відправили, п'ять хлопців відправили на Соловки довічно. Тобто система працювала. Окрім того, система працювала в іншому порядку, ще пов'язаному з тим, що це діти ворогів народу. Якщо, наприклад, дитину забирали з матір'ю і дитині було до року, то, ну, грудничок, то його залишали, але потім відправляли в так звані ясла. І в цих яслах діти знаходились, ну, до, до трьох-чотирьох років. Ці діти з цими дітьми не розмовляли, бо це діти ворогів народу. І уявіть собі, що в цих кімнатах вирощувалися діти цією системою, які не вміли розмовляти, просто навіть банально розмовляти, поки вони не, не соціалізувалися з іншими дітьми в старших групах. Оце, що робилося в С С С Р. Те саме робить і Путін. Українські діти йому для чогось дуже сильно потрібні. Давайте проаналізуємо. Ця війна, давайте по-чесному, з державою, яка себе називає одна шеста суші, які ресурси необхідні для Путіна в Україні? Безперечно, ми розуміємо, що ця війна, вона мала би бути так чи інакше, тому що за рахунок цієї війни вони продовжать існування цієї держави, що розпадаються. Бо їм треба денацифікувати своїх бурятів, тивінців, чеченців, дагестанців на цій війні. Це зрозуміло речі. Але які ресурси, наприклад, отак от, щоб логічно, бо раніше війни йшли за ресурси. Які ресурси Росія бачить в Україні? Ну, добре, агро, агропромислове майно, та? Ну, так, компактно є, але у них воно є теж. Руда, що ще? Якісь золото, діаманти, газ, нафта, що? Діти. Діти – це один з тих ресурсів, на які вони націлилися. Справа в тому, що в двадцятих роках оцих от виявляється за статистикою, що дітей в Росії інших національностей, окрім титульної, цієї русські, на п'ятдесят відсотків стало більше. Одночасно смертність, по суті, три до одного такий, що народився. Демографічна яма в Російській Федерації зараз колосальна. Вона наближається до двохтисячних років і переходить лінію позначки в дев'яності. І от якраз з цими дев'яностими Росія в цілому має величезну демографічну кризу, яка не відновилися з шістдесятих років. В вісімдесятих був невеличкий пік всередині, а потім іде по неспадній. І от, власне, це є ніщо іншим, як забезпечення себе. Це ж не інопланетяни крадуть наших дітей. Це спеціальна програма, яка була підтримана законодавством російським. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року вони запровадили зміни, колосальні зміни в своїх кодексах з приводу громадянства, з приводу зміни імен прізвищ, з приводу е, усиновлення. Вони все робили для цього. І тут ще ті цифри, які, безперечно, ми маємо з вами всі розуміти. Росія має демографічний кризис. Не дарма Путін і псевдопатріарх Гундяєв говорили перед виборами, що необхідно підвищити демографію. І отут це теж ще показник. На цей дві тисячі четвертий рік в Російській Федерації сорок шкіл потребували капітального ремонту. сорок шкіл, сорок відсотків шкіл, перепрошую. сорок відсотків шкіл потребують капітального ремонту. Вони нападають на Україну, вони тягнуть дітей, бо для них це той ресурс, який зможе принаймні збалансувати. Бо, виявляється, на сьогодні середньостатистично російська жінка народжує одну цілу чотири десятих дитини, що свідчить про те, що цей відсоток, він припадає, що на три московські сім'ї існує одна дитина, а от на, на одну чеченську, чи дагестанську, чи бурятську існує вже більше дітей. І от це боїться Путін. Тому наші діти є для них нічим іншим, як тим ресурсом, який вони викрадають. І це послідовна справа, яка була завжди існувала в цій державі. Одночасно, друзі, переходячи до висновків, я перед цим дякую всім, хто підписався на цей канал, підписується, хто ставить вподобайки, коментує. Мені дуже цікава і ваша позиція, думка з приводу того, що ж твориться зараз. І дякую всім, хто допомагає фінансово, все в описі до цього відео. Тут, друзі, підводячи підсумки, наголошую, що Росія просто зруйнувала дві статті в Конвенції про геноцид тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І оця вся історія з викраденням дітей, вбивство дітей називається геноцидом. Росія вже є країною, не просто терористом, Росія є країною, яка провадить політику геноциду. Що ж ми тепер маємо зрозуміти? Перше, безперечно, що це боротьба за ресурс. Так, ми не можемо назвати дітей своїх ресурсом, але для них це банально ресурс. Друге, ці всі удари просто по дітях, просто в центрі цивільних міст. Це не що інше одночасно, як спосіб залякування і спосіб того, щоб українська армія відійшла, щоб ми пішли на якісь перемовини, віддали своїх інших дітей, віддали інші сім'ї, які живуть на інш-, в інших областях. Тобто тут йдеться мова про вже судоми їхньої, е, кривавої бойні і кривавого лідера.
Тож, друзі, ми з вами тримаємось, всіх дітей, яких можемо повернути, повернемо. А всі ці мерзи абсолютно заслуговують на те, що ми їх всіх знайдемо, і вони всі будуть покарані. Друзі, з вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.